Послання від Всесвіту, що Всесвіт, що вищі сили хочуть тобі передати. Так, що далі? Давай дивитися, що далі? Плани. Чи є у тебе плани на своє життя? Власне, на своє, без очікувань, без того, що хтось тобі має щось зробити. Чи ти є імператрицею в своєму житті? Чи любиш ти себе? Чи любиш ти себе як імператриця? Людина, яка себе любить, має завжди план на своє життя. Життя її розписане по хвилинах в імператриці. І ця людина – це ти, це ти умієш святкувати життя, ти імператриця свого життя. Святкуй своє життя, імператриця, радість, щастя. Роби скрін екрану, якори удачу, імператриця, повна, творча. І імператриця – це ще про розкішне життя, про радість від життя. Радій, наповни своє життя радістю. Наповни своє життя радістю і внутрішнім спокоєм, сильним стержнем спокою і тишини. Ти та людина, яка вижила, яка вистояла всі бурі, всі незгоди. Ти та людина, яка зараз <clears throat> у своїй силі, у своїй такій, можна сказати, найбільшій силі ти зараз, в найбільшій мудрості, я би так правильно от іде, найбільшій мудрості, як попасти в десяточку. Ти на правильному шляху. Ти в правильному місці, між правильних людей. Ти зараз в правильних енергіях. В тебе багато сили і енергії. Вищі сили мають на тебе план. Зараз, якщо ти думаєш, що життя поставило тебе на паузу, це неправда. Ти пройшла всі свої уроки з високо піднятою головою, і вищі сили приготували тобі подарунок. 8 повних чаш, уже чаші наповнені. Приймай подарунки ще трішки, і ти почнеш приймати подарунки долі. Пиши «приймаю», якори удачу.